Отже, почесна мить, давайте привітаємо оплесками. Сподіваємось на плідну співпрацю. Да, якщо готові, то давайте відкриваємо, да, обережно. Да?
У Харкові з'явилася нова дипломатична установа. Почесне консульство Румунії відкривали представники міста, дипломати та почесний консул Микола Удянський. Сьогодні він офіційно вступив на посаду.
Виконуючи формальне доручення міністра закордонних справ пана Кулеби Дмитра Івановича, хочу передати офіційно екзекватуру, підписану міністром, про призначення тебе, Микола, почесним консулом.
Через війну відкриття дипустанови чекали понад рік. Нині почесне консульство – друге за рахунком відкрите Румунією в Україні. Серед завдань його керівника Миколи Удянського – налагодження економічної співпраці.
Микола – відомий і дуже поважний представник ай ті-спільноти, і особливо ай ті-спільноти у Харкові. І він завжди підтримує тісний зв'язок з містянами цього регіону та постійно демонструє свою солідарність з Харковом.
Найпершим кроком нового почесного консула стала передача Харківщині сотні генераторів. Їх закупили за допомогою Румунії.
Другий крок, я, я хочу від, від, від Румунії доставити сюди двадцять машин скорої помощи от, від Румунії в ближайші три-чотири місяці. Це план номер один. Я знаю, де у нас, де у нас болить в Харківській області.
Понад дванадцять місяців війни Харків залишається форпостом України. Місто пережило важкі бомбардування та обстріли. В умовах війни відкриття нової дипустанови – сигнал про відродження.
Початок праці почесного консульства, він дасть імпульс розвитку наших міжмуніципальних відносин. Я вважаю, що нам потрібен, потрібно місто-партнер у Румунії, і сподіваюся, що почесне консульство це ж буде сприяти цьому.
У Харкові, за словами Ігоря Терехова, потужний міжнародний імідж. Лише міст партнерів – три десятки. До них приєднаються і міста Румунії. Оксана Нечипоренко, Антон Авіжас, Харків, п'ятий канал.